Час неймовірних знижок в CarHunter настав. Lexus RX 350, 100 тисяч миль пробігу, стара ціна 15 995, нова ціна 14 995. Audi Q3, 22 рік, стара ціна 25 тисяч, нова ціна 23 700. Audi Q7 в комплектації Prestige, 19 рік, 60 тисяч миль пробігу, стара ціна 25 995, нова ціна 24 995. Volvo XC90 2018 року, стара ціна 20 тисяч, нова ціна 18 800. І вишенька на торті, максимальна халява 2021 року Mercedes GLE, 60 тисяч миль пробігу, стара ціна 37 тисяч, нова ціна 33 995. Зекономив, значить заробив. Всі ці машини ми можемо продати за готівку, а також зафінансувати з мінімальним першим внеском всього лиш в 1000 доларів. Тільки в CarHunter.